Нова деталь закону про мобілізацію. З'явиться новий документ, ще один, так звана вимога. Тобто, що це таке? Коли військовозобов'язаний отримує повістку, не реагує на неї, не йде в ТЦК, протягом 60 днів не оновлює свої дані у ТЦК, виставляється так звана вимога. Спочатку вона надається поліції, щоб насильно привести чоловіка у відділ ТЦК. Потім, якщо поліція не в змозі його доправити або не реагує просто на цей документ, тоді ТЦК направляє цю вимогу з'явитися ще раз військовозобов'язаному. І якщо чоловік на неї не реагує, тоді ТЦК звертається до суду, щоб обмежити право в керуванні авто. Ну, що тут можна сказати? От ви